А покли, будь ласка, мою до мою до Олю. Мати рідна. Боже, як приємно. Мамою назвав ще рідною. А то все курва стара і курва стара. Курва стара і курва стара. Олька, кидай там все. Бери дітей фотоапарат, твоя мама навалена прийшла. Це, це що? Боже, Боже. Як я давно мріяв то сказати. Де ж ти так навалилася скотина? Глянь на себе, всю зарплату пропила, а про дочку, ти свою буду... А я так і знав, що в сім'ї Алкашів може народити тільки Алкашиха. Зайчок, а? зайчок, Просто поможи мені в хату зайти, будь ласка. Будь ласка? Ви сказали до мене, будь ласка. Мамо, признайте, скільки ви вжерли. Слухайте, мам, а ви з тесте вже говорили? А, спльовуєте кров'ю. Значить, вже говорили. Слухайте, мам, а що так святкували? Шо? Вірки Хлімак! А що тут святкувати? Тепер вона в нашому брат. <ріст> Зятьок. А? а дай ключі від своєї машини ми ще з дівчатками поганяємо по нічному Києву. Ну да, взяв зразу й дав. В мене БМВ і 6. Ви його поцарапаєте. А що ти думаєш? Якщо ти мені ключів не досиш, я його не поцарапаю. Мама, мама! Мама, покладіть у мама! А чого чо вас поцарапана, плаття подерте? Мосара!